Ой, воно липке ще все. Ще й розлетіло, ще, блядь, і прибирати. Коротше, вони отакі. Є нормальні, звісно. А є прямо такі. Поняли? Так, ладно, це я собираю. Це йде 100% в смітник. Хіба коробочку ставить під щось. А так. 42 штуки должно бути було. Ну, коротше, це смітник, це не зараховується, це мінус 100%. Ой, йдемо далі. Так. Не люблю такі маленькі пакунки, я вічно боюсь, що я пошкоджу щось, що там буде внутрі, бо немає де розігнатися і де різнути нормально. Так, ну в даному випадку я б нічого не пошкодив. Знову ніж. Це вже другий чи третій, да, у нас такий? Точно такий самий. Друзі, кому потрібно, пишіть. Ножів дуже багато, як ви бачите. Деяких навіть по два, по три штуки однакових є. Так. Давайте далі. <laughs> Я коснувся. Ну за що? Як це показати, щоб нас не заблокували?